І у нас сьогодні гість студії міський голова Червонограда Ігор Чудійович. Доброго вам дня, Ігор Івановичу.
Доброго дня, якщо можна так сказати.
Якщо можна. Сьогодні ви підписали розпорядження про оголошення Дня скорботи. Як ще реагуватиме місто та міська влада на події в Україні?
Ну, я насамперед хотів би звернутися до наших мешканців. Шановні червоноградці, в Україні сталася страшна трагедія. В Києві в результаті штурму Майдану загинуло на сьогоднішню хвилину понад тридцять осіб, більше тисячі поранених. Великі надії ми очікували від Верховної Ради, що вона нарешті мала би вирішити проблемні питання щодо переформатування влади, зміни Конституції. На жаль, як і інші органи влади державної, вона залишилася байдужою до вимог українського народу, який вже третій місяць виборює право на гідне справедливе життя. І застосовуючи сили спецпідрозділу «Беркут» інших правоохоронних органів, залученням так званих тітушек, проводять бойові дії по зачистці Майдану. Ми засуджуємо такі дії і висловлюємо глибоке співчуття рідним і близьким загиблих. В зв'язку з цим було підписане мною розпорядження міського голови, яким першим пунктом оголошено в місті Червонограді дев'ятнадцятого лютого цього року День жалоби за загиблих під час мирних протестів в місті Києві.
Скажіть, будь ласка,
На знак скорботи за загиблими забезпечити приспущення державного прапора України з чорною стрічкою на адміністративних приміщеннях міської ради, комунальних підприємств, закладів, державних підприємств, установ, організацій на території міста, а також обмежити проведення розважально-концертних заходів на території нашого міста. Ми просимо всіх, хто має інформацію про червоноградців, які перебувають на даний час в Києві і кому необхідна допомога, звертатися в міську раду, звертатися в координаційний центр для того, щоб ми могли максимально надати необхідну чи матеріальну, чи медичну, чи іншу допомогу. На сьогоднішню хвилину нам відомо, що постраждав один червоноградець. Ми тримаємо з ним зв'язок. Йому, так, по, по наших даних, йому травматична, травматичною зброєю завдано пошкодження голови. Ну, він перебуває, в, ну, будемо так говорити, в свідомому стані.
стані.
Ми спілкувалися з ним. І поки що інших відомостей немає, хоча червоноградців є багато. Вчора виїхало три автобуси.
Як доїхали, до речі?
По наших даних добираються.
Добираються ще?
Добираються, так, тому що владою вживаються всі заходи по недопущенню людей в Київ.
Угу.
А поїзд, який їхав, був зупинений, наприклад, Володимиру Волинському, і під видом замінування людей висадили і не, не дали можливості далі продовжувати. Перед, на трасі до Києва <clears throat> перегороджується різними засобами, то автомобілями, то гравій розсипається на дорогах для того, щоб люди не могли проїхати. Але по останній інформації залишилось останніх десять кілометрів, які червоноградці <clears throat> планують здолати різними шляхами. Тобто ми бачимо, куди далеко вже зайшла влада в боротьбі зі своїм власним народом. Так само хочу повідомити, що сьогодні в місті планується віче реквієм за загиблими героями. Ми збираємо свій майдан, який ми збираємо, скликаємо кожного тижня, кожної неділі, а в зв'язку з такими подіями ми негайно реагуємо і скликаємо людей <clears throat> для того, щоб відчути себе єдиними в такий надзвичайно складний час. Тому запрошую всіх сьогодні небайдужих прийти о сімнадцятій годині на наш майдан, прийти з лампадками, свічками, державними прапорами, з траурними стрічками і взагалі прийти з великим бажанням підтримати і висловити своє відношення до тих подій, які на сьогоднішній день перебувають. Хочу ще нагадати, я думаю, багато хто вже знає, але хочу ще нагадати, що <clears throat> в місті діє Координаційна рада. Знаходиться вона в приміщенні міської ради на першому поверсі, кімната сто чотирнадцять, телефон два дев'яносто один тридцять три. Прошу не бути байдужим до чужого горя, до подій, які відбуваються. Ми будемо діяти так, як ми діяли всі ці три місяці, тобто підтримувати максимально людей, які захищають своє право на гідне і справедливе життя. Хочу повідомити мешканців, що ситуація в місті є контрольована. Прошу всіх зберігати спокій, не вдаватись до провокацій, до самосуду, бути організованими, відповідальними та єдиними в цей надзвичайно складний для всіх нас період.